Хотів попрасувати футболку, включив праску, а звідти пролунало «Тур де Франс». І так, липень – це для багатьох людей період відпусток, моря, шашликів, а для поціновувачів велоспорту це найочікуваніший місяць року, адже саме в цей місяць проходить Тур де Франс. Це 21 етап найзапекліших, найвидовищніших перегонів, які тільки може уявити собі велолюбитель. І сьогодні я у спеціальному випуску Олімпійського резерву розповім вам все, що вам потрібно знати про ці перегони для того, щоб насолодитись ними. Поїхали, буде цікаво. Тур де Франс – це не просто велогонка, це легенда. Вона триває вже понад 120 років. Усе почалося в далекому 1903 році, коли французька газета «Ель Ауто» шукала способи підняти продажі. І вони придумали велоперегони. Я не знаю, як їм це прийшло в голову, але якось так. Взагалі, на той момент мало хто вірив, що можливо проїхати 2000 кілометрів на велосипеді. Але перші відчайдухи знайшлись, вони влаштували цей перший тур, і якось так склалось, що ці велоперегони дожили і до наших років. Проводились вони кожен рік, тільки з перервами на дві світові війни. Сьогодні Тур де Франс – це найпрестижніші велоперегони і найвідоміший тур. Так, окрім Тур де Франсу, є й інші тури. Найвідоміші з них – це Джиро де Італія та Вуельта. Джиро де Італія проводиться, звісно, в Італії, а Вуельта проводиться в Іспанії. Що цікаво, Тур де Франс не завжди проводиться тільки на території Франції. Наприклад, минулого року старт і пару етапів були у Італії. А от фініш завжди відбувається в одному і тому самому місці – в Парижі, на Єлисейських полях. Хоча було одне виключення, і це якраз минулий рік, коли через Олімпіаду в Парижі фініш Тур де Франс відбувався в іншому місці. Чесно скажу, це було трішки не те, адже все-таки ти очікуєш побачити Єлісейські поля, очікуєш побачити Ейфелеву башню, очікуєш побачити мільйони вболівальників, які дивляться на ці перегони, а цього року в нас якби цього не було. Ну, нічого страшного, Тур де Франс знову повертається повністю у Францію. Так, буде повністю французький Тур де Франс, тобто вони не будуть покидати територію цієї країни. Перегони тривають 3 тижні, власне, 23 дні, 21 день з яких є днями перегонів, тому що у нас є ще 2 дні вихідних. Навіщо нам вихідні, спитаєте ви? Тому що велогонщики – люди, вони втомлюються, накопичена втома призводить до того, що люди втрачають увагу, і це збільшує можливість аварій, інцидентів, травм і всього того, чого ми не хочемо бачити у велоперегонах. Все-таки ми хочемо бачити, як сильні змагаються з сильними, а не як сильні перемагають у тих, хто травмувався. Тому є 2 вихідних. Але ви не подумайте, у вихідні гонщики не лежать на дивані з ногами піднятими догори. Ні, вони теж катаються на велосипедах, як би смішно це не звучало, але це легкі кофірайди, погомоніти з товаришами, провести гарно час, подивитись околиці. Власне, такий от відпочинок у професійних спортсменів. До речі, наскільки я пам'ятаю, в цьому році день відпочинку перший буде зміщений на один день, тому що організатори дуже хотіли, щоб етап туру, один з етапів, проходив під час дня взяття Бастилії. І це якраз буде доволі складний етап перед, власне, днем відпочинку. Але давайте розберемось взагалі, як влаштований тур, що таке етапи і чому там всі їздять в різних майках. Тож, як я вже й казав, Тур де Франс складається з 21 гоночного дня. Гоночні дні, вони різні і називаються етапами. Давайте вже говорити, як заведено. Кожен етап – це, власне, окрема велогонка, яка стартує десь вранці або вдень, ну і закінчується по проходженню маршруту. Маршрути різні, але вони всі десь від 100 кілометрів до 200 з чимось кілометрів. Ну і, власне, є рівнинні етапи, а є гірські етапи. У 2025 році найбільш гірський етап буде з набором висоти 5,5 тисяч метрів, що дофіга, чесно скажу. Я одного разу проїжджав в рамках триатлону 180 кілометрів з 4,5, здається, тисячами набору, і я вам скажу чесно, це просто дуже-дуже складний велоетап. А тут хлопці їдуть це в рамках 21-денного велотуру. Я якби знімаю капелюха. Усі етапи проходять в різних місцях. Тобто етап стартує в одному місці, фінішує або в тому ж самому місці, або в іншому. Як, наприклад, у нас буде перший етап, він стартує в Лілі, закінчується теж в Лілі. На наступний день гонщики переїжджають на інше місце, стартують перегони з нього і проїжджають там кудись іще. І так кожен день. Тобто у нас немає зазвичай етапів, які стартують з одного і того самого місця. Я, звісно, кажу зазвичай, тому що я не досліджував всі 120 турів, і я не можу сказати, чи було таке, чи ні. Адже за 120 років могло відбуватись все, що завгодно. Давайте тепер розберемось, які етапи, власне, є і за чим там цікаво слідкувати. На турі є три різних види етапів – це рівнинний, гірський та гонка на час або time trial. Рівнинний етап – це там, де балом правлять спринтери. Адже їм легко доїхати в пелотоні до кінця перегонів і вже влаштувати фінішний спринт і розібратись, хто із суперпотужних хлопців суперпотужніший сьогодні. Власне, там все вирішують долі секунди, зазвичай фініш відбувається з розривом от таку от пісюлечку.
І дуже часто взагалі відбувається фотофініш. Насправді, рівнинні етапи дуже цікаво дивитись десь там починати за 10-20 кілометрів до фінішу, тому що, ну, не знаю, це найцікавіше, що може бути. Інша справа з гірськими етапами. В гірському етапі зазвичай є кілька підйомів, вони бувають чотирьох різних категорій, четверта найлегша і до найвищої, до тієї навіть, яка є поза категорією. Це найскладніші гори. І, власне, ці етапи дуже цікаво дивитись повністю, тому що на кожній горі буде якась розбірка. Я ще розповім чому. І от в цих гірських етапах якраз спринтери зазвичай страждають, і їм дуже важко доїхати до кінця, і вони зазвичай ці етапи не виграють. Ці етапи зазвичай виграють хлопці легенькі, потужненькі, які можуть дуже класно працювати вгору. Ну і третій вид етапів – це time trial або перегони на час. Це коли всі їдуть на таких велосипедах з ліжаком, коли ти їдеш в позиції, де у тебе руки не на гальмах. Якщо ви дивились щось про триатлон, то це отакий от, як в триатлоні велосипед, тільки з деякими обмеженнями. І, власне, хто показав найкращий час, той і переміг. Це, власне, всі три види етапів, які існують на Тур де Франс. Як це все взагалі працює? Є 23 команди. В кожній команді по 8 гонщиків. Математику рахуйте самі, але пелотон такий доволі величкий. В кожній команді є лідер. Це людина, на яку працює вся команда. І так, яким би сильним не був лідер, без гарної команди він не виграє. Саме тому, власне, дуже багато людей і ненавидять команду UAE Team Emirates, тому що це найбагатша команда, в них найбільший бюджет, вони могли купити найдорожчих гонщиків, які будуть працювати на їх зірку. Але такий от велоспорт. Поки що, як в Формулі 1, тут до обмеження бюджетів не дійшли, але, можливо, колись це і станеться. Так от, є лідер команди, який виконує завдання. І завдань може бути декілька. Найпростіше і найзрозуміліше завдання – це виграти етап. Власне, ти хочеш просто виграти сьогоднішні велоперегони. Але тур – це, власне, тур, тобто 21 подія. І виграє весь тур та людина, яка пройде всі 21 етап за найменшу кількість часу. Тобто, наприклад, перший етап Тадей Погачар проїде там за 5 годин, а Йонас Вінгегор, наприклад, за 5 годин 5 хвилин. Другий етап Погачар проїде знов за 5 годин, Вінгегор за 5:05, і так виходить, що у Погачара за два етапи 10 годин, а у Вінгегора 10 годин 10 хвилин. Тобто Вінгегор програє Погачару 10 хвилин.
Так, власне, і визначається, хто виграє тур. У кого буде найменший час проходження всіх етапів в кінці, той і переміг. І от, власне, вся команда якраз і працює на лідера цих велоперегонів. Що це означає? Це означає, що є, наприклад, Погачар, і на нього працює вся Team Emirates. Тобто вони працюють попереду нього для того, щоб він, їдучи позаду них, міг економити до 30% своєї енергії. Вони можуть тактично прискорювати пелотон або, наприклад, його тормозити. Якщо раптом лідер команди відпав, ну тобто він десь зупинився, або він просто не зміг витримати темп, який задавали інші команди, хтось з команди обов'язково його підвезе до пелотону, тобто вони стануть попереду і, задаючи ритм, дозволяючи йому економити свої сили, привезуть його на фініш або привезуть його до пелотону, де він зможе повернутися у боротьбу. Якщо ми говоримо про спринтерів, то інші члени команди будуть розвозити спринтера, тобто вони будуть давати йому найбільшу швидкість до того, як він сам включиться і піде у атаку. Але про спринтерів ми зараз трошечки пізніше поговоримо. Все ж таки, що ще можуть робити товариші по команді? Вони не просто є декорацією, вони дійсно є тим, що допомагає чемпіону стати чемпіоном. І, наприклад, минулого року, коли у Вінгегора сталася проблема з велосипедом, йому віддали велосипед його товариша по команді, тобто товариш по команді просто пожертвував своїм велосипедом для того, щоб лідер зміг продовжити боротись за перемогу в генеральній класифікації. Власне, так і працює команда. Ну, окрім того, всі команди, отже, їх там багато, вони працюють так, щоб зайняти найкраще місце в пелотоні, для того, щоб їх лідер зміг вчасно атакувати або вчасно відповісти на атаку суперника і, власне, таким чином поборотись за перемогу. Коли ми говоримо про атаки, то це один з термінів велоперегонів, який означає, що якийсь гонщик відривається від пелотону і починає уїжджати вперед, намагаючись здобути перевагу саме таким чином. Є атаки, а є контратаки. Це коли або відповідь на атаку. Це, власне, коли, наприклад, Погачар атакував, він поїхав вперед, а Вінгегор відповідає на його атаку, він доганяє Погачара і їде з ним. В цей же час решта пелотону працює позаду, але якраз задача, наприклад, команди Emirates в даному випадку буде стримувати пелотон, щоб він не наздогнав відрив, який утворився лідерами перегонів від основного пелотону. Ну і, мабуть, найвідоміша роль сокомандників лідера або так званих грегорі, це є, ви, можливо, бачили вже, підвозити воду до лідера або до сокомандників. Це реально те, чим займаються деякі гонщики. Вони спускаються трошки нижче від пелотону до автомобіля супроводу, набирають кілька фляг з водою або харчуванням, і потім доїжджають до своїх гонщиків, віддають їм це все, і після цього вже там відпочивають десь в хвості пелотону для того, щоб просто видихнути і зберегти якісь сили і доїхати до кінця. Це от дійсний розподіл ролей у велокоманді. Поговоримо тепер про майки. Мабуть, як і у автоспорті всі кажуть швидкий як Шумахер, так і з велоспорту прижилось таке поняття, як жовта майка лідера. І так, жовту джерсі видають людині, яка є лідером Тур де Франсу на фініші конкретного етапу. Тобто, якщо ми будемо говорити про перший етап, той, хто виграв перший етап, той автоматично отримує майку лідера, жовту. Якщо ми говоримо про там другий, третій, далі етапи, то от у кого буде найменший час проходження всіх етапів, той буде наступний етап їхати в жовтій джерсі. Наразі мода така, що ти їдеш не тільки в жовтій джерсі, ти їдеш в жовтій джерсі, жовтому шоломі, жовтих туфельках і бажано ще й на жовтому велосипеді, щоб всі бачили, де їде лідер загального заліку. Я вважаю це стильовим і в цілому класним. Але окрім жовтої майки, тобто загальної класифікації, в Тур де Франції боротьба йде ще за три майки. З найпростішою це біла майка. Біла майка – це аналог жовтої майки, але вона розігрується лише серед молоді, тобто людей, яким до 26 років. Той же самий Тадей Погачар вигравав кілька років і білу, і жовту майку одночасно, не лишаючи якби ніяких шансів своїм суперникам, але от минулого року у нас Погачар виграв жовту майку, а Ремко Евенпул виграв білу майку, чим показав, що він найшвидша молодь на трасі. Тепер поговоримо про зелену майку. Зелена майка дається людям, які набрали найбільше спринтерських очок. Найпомітніший і найцікавіший спринт – це завжди фінішний спринт, бо хто його виграє, той виграє етап. Ну і, власне, за фінішний спринт дається найбільша кількість очок. Що цікаво, спринтери, мені здається, майже ніколи не вигравали Тур де Франс. Я так чисто зараз згадую Едді Меркса, який колись в один рік виграв всі три майки і являється єдиною людиною, хто таке взагалі колись робив. Наприклад, є такий гонщик, як Марк Кавендіш, і минулого року він побив рекорд Едді Меркса по перемогам на етапах. Він здобув 35 перемог на етапах Тур де Франс.
В різні роки, звісно. От він завжди змагався за зелену майку, це завжди ефектні спринти, потужність на максимум. І, власне, це ті люди, які змагаються за свій окремий залік, так би мовити. Як я вже й сказав, є у спринтерів не тільки фінішний спринт, але й спринт зазвичай десь всередині гонки, але, чесно скажу, вони не такі ефектні, тому що всі знають, що треба боротись ще потім до кінця, ще треба їхати багато частин дистанції. А от фінішний спринт – це саме те, що завжди буде в YouTube хайлайтсах, це завжди те, що буде викликати повагу, захоплення і відвалену щелепу. От рекомендую звернути увагу, якщо у вас немає часу на всі велоперегони повністю. Ну і, власне, майка гірського короля, вона ж Полька Дот, це майка, яка дається за найкращі взяття гір. Тобто кожен підйом, кожна гора, вона мають свої там класифікаційні бали, і той, хто заїжджає її першою, отримує якби більше за все балів. Майка виглядає як біла майка в червону крапку, і, власне, чому вона так виглядає, мене завжди цікавило, я знайшов цю інформацію. В 1975 році спонсором цієї премії виступала компанія Paulaner. Це шоколадний бренд, логотип якого і, власне, містив такі червоні крапки. Власне, я думаю, якби спонсором того року стала якась інша компанія, наприклад, я не знаю, Корона, то майка могла би бути в золотих коронах. Але маємо, що маємо, наші бренди там не були представлені. Окрім майок, є ще одна відзнака, якою можуть нагородити гонщика організатори змагань – це червоний номер. Червоний номер отримує гонщик, який на попередньому етапі вив себе дуже агресивно. Наприклад, він не просто агресивно, він створював шоу. Він їхав у відриви, він там атакував, постійно, його постійно було видно. Ну, коротше, це людина, яка точно потрапляє в YouTube хайлайтси, про нього там знімають окремі ролики, і от на наступний день він отримує червоний номер, щоб всі знали, що це чувак, який виклався на повну на минулому етапі і зробив це так, що всі запам'ятали. Оскільки я обіцяв короткий ролик, то давайте швиденько перейдемо до сучасних зірок і поговоримо про того, хто у нас виступає наразі. Найвідомішою зіркою є Тадей Погачар, який виграв уже 3 тури і являється фаворитом на цей рік, оскільки він дуже потужний гонщик і в нього дуже вдалий сезон зараз іде. Він є одним з наймолодших гонщиків, які вигравали Тур де Франс. Він є одним з, здається, 13 гонщиків, які виграли Тур де Франс з першої спроби. Ну і він є якби дуже активним гонщиком, він не там відсиджується до останнього в колесі, він може атакувати там за 80 кілометрів до фінішу і їхати один і виграти у всіх. Тим він і відомий.
Інша зірка – це його одвічний конкурент Йонас Вінгегор, який минулого року зайняв друге місце на Тур де Франсі, але до цього він там встиг дуже сильно травмуватися, і взагалі було чудом, що він на Тур де Франсі показував такий рівень. Йонас не є фаворитом на цей тур, оскільки у нас фаворитом є Тадей. У них, здається, букмекери зараз дають коефіцієнти десь 73% на Тадея, там щось 23% на Вінгегора. Не дуже я шарю в бетінгу, тому, мабуть, сказав якусь чухню, але ну, ви приблизно шанси порівняйте там. Вінгегор також дуже відомий, дуже потужний гонщик. Ну, подивимось. Я вообще сподіваюся, що цього року у них буде класна заруба. Третім їх конкурентом зірковим може бути стати Ремко Евенпул, який минулого року виграв білу майку. Він не виграв жовту і він став третім. Але це, по-перше, олімпійський чемпіон того ж року. Я згадую, що <laughs> просто через, по-моєму, тиждень чи пару тижнів після закінчення туру він поїхав на Олімпіаду і виграв там. Ну, це заява на успіх. Але у Ремко трошки складний характер, як мені здається, і трішки не така крута команда, як, власне, Visma Lease a Bike і UAE Team Emirates. Тож подивимось, подивимось. Якщо ж говорити про легенд минулого, то неможливо не згадати легендарного Едді Меркса, він же канібал, якого так прозвали за його жагу до перемог, за його атакуючий стиль. Власне, багато хто порівнює Погачара саме з Едді Мерксом, ну, але Едді Меркс – це дійсно дуже відомий велосипедист, який, у нього до минулого року був рекорд по виграним етапам туру, це було 34 етапи, які у нього забрав Марк Кавендіш. І Б, це єдина людина, яка вигравала всі три майки в один рік. Ну і, власне, це людина, яка виграла 5 турів. Також із легенд минулого, про якого ми вже згадували в попередньому відео на цьому каналі, сходіть, подивіться, там прикольно і доволі цікава інформація про добавку, яку зараз вживають велосипедисти, щоб бути, власне, такими потужними. Так от, я зараз говорю про Ленса Армстронга, який виграв 7 Тур де Франсів, та їх всі анулювали через те, що він це все робив під допінгом. В будь-якому випадку Ленс Армстронг – це дуже класна історія про те, як людина повернулась до спорту і взагалі до життя після раку. Але завдяки допінгу, да, і є таке. Неможливо не згадати і українців, не можна сказати, що вони мали якісь такі супервидатні заслуги, але наші українці теж були на Тур де Франсах. Один з найвідоміших – це Андрій Гривко, який виступав за команду Астана і був на турах в 2006, 2008, 2012, 2013, 2015 і 2016 році. Він виступав, власне, як Грегорі і підтримував лідерів команди. І ще один українець – це Юрій Крівцов, який народився в Україні, пізніше прийняв французьке громадянство і теж був помічений на турах де Франс.
Ну і тепер останній момент, технічний. Я сподіваюся, я вам тут розрекламував тур, і ви вже хочете його дивитись, тож відповім на ваше останнє питання, як і де дивитись. Власне, Тур де Франс починається 5 липня цього року. Дивитись можна раптово на Мегого. Вони там якось запартнерились з Євроспортом. В мене немає, на жаль, ніякого промокоду чи ще чогось. З радістю поділився б. Але передплачуйте Мегого, дивіться Євроспорт, там буде українська доріжка. І, власне, насолоджуйтесь туром разом з нами. А з вами був Дмитро Шаров, це був подкаст «Олімпійський резерв», і я сподіваюся, вам такий special сподобався. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо раптом ви хотіли би від мене потім аналіз Тур де Франсу, як він пройшов, що було цікаво, що було не цікаво. Я для вас обов'язково підготую його, якщо буде там більше 10 коментарів. Ну, а мені було приємно розповісти для вас всю цю інформацію. Побачимось в наступних випусках. І почуємось.